Так. Друзі, всім привіт. Блін, не бачу, якої якості почав записувати. Вроді виставляв на велопрогуляночку, ну там може останнє будь приміщення, ну коротше. Вроді те, що треба, виставив. Зараз вам покажу, як уже дом. Це я місяць, навірно, тут не їздив, а це недавно проїжджав в шоці. Відділ продажу, ну це будка стояла, дивіться, як уже. Останній раз, коли я тут їздив, сваї забивав. Ну, а так вже можна заходити в відділ продаж і купляти. Це, звісно, не сам фундамент, а ну вже перші два поверха. Типа коробки є одної частини. Він же буде до кінця. Житловий комплекс сонячний. Коротше, нормально так. Як бабки є, то строїться швидко. Бачите? Там он заливають, походу, фундамент з тої штуки. Да. Не бояться строїть час війни. Значить, що знаю, да? Постійно кажу, як строять, той взагалі на той, що крайній вже зданий і вже во всю продаж квартир. Так, їдемо зараз. У нас така велопрогулянка до четвертої лікарні. За мотелем вона знаходиться, до самої лікарні ще знімати не буду, щоб не було в мене проблем. Пенсіонери чи хто так хорошо сидять, сообразим, тільки не на троїх, а на четверих. Роз... Розпивають спиртні напитки за столиком. Коротше, їдемо на мотель. Це в нас одна така велопрогуляночка буде. І друга частина до підписника. Поїду знову в сонячний парк, він попросив. Так. А йому ми не відмовляємо ніколи. Так що, друзі, сьогодні по плану така запланована ця раз велопрогулянка на дві частини. Дуже такі, ну, другий взагалі длинний маршрут получиться. Десь від маркетопту, той, що біля цієї больнички аж До Зигіна. Так, батарея вроді GoPro в мене стоїть. Ох і пердун. З повним зарядом. Так що на дві велопрогулянки повинно хватить, бо ті розряжені, я жду третю, щоб розрядилась. І тоді вже все кучей зарядить. Акумулятор на велосипеді теж повністю заряджений, так що, бачите, багатоповерхівки, три крана, три об'єкта сразу. Один мікрорайончик. Там все їхнє персональне, ми колись туди заїжджали. Вчора дощ був, наверно, з ночі начався, цілий день моросив. Ми взагалі не виходили з дому, мадмазель вечором там пішла. Купила якісь пару позицій. Сьогодні мені там теж, як завжди, там батона куплю половинку. Ще щось вона сметани там. Кстати, маркетопті казали, да? Сметана Лубни. Чи що, чи підождіть. А, ряжанка. То ряжанка Лубни мені казали молоко. Бо сметану ми колись лубенську купили, то вона щось до своїх сроків не дожила і скисла. А, я ж хочу зробити УЗІ. Рентген, кстати, у мене в Хелсі і так підтягнувся після В Л К. Тобто не, не рентген, а заключення хірурга. Надо було мені направлення на консультацію брати не до травматолога, а до хірурга. Коротше, я щось... Я не шарю в цих ділах, тому що не звертався до врачів дуже-дуже довго. Та й не звертався б і далі, якби мене не почали тоді тягати. Кстати, все підтягується. Що саме цікаво, саму першу на В Л К я робив цю флюорографію. Просвічували грудну клітку. І щось вона не зафіксувалася. І мені сімейний лікар написав, типа, треба пройти, треба буде її звякнути, хай чи відміне. Там флюорографію проходять вроді раз в рік, якщо я не помиляюся. Ну не через кожний місяць.
Я вам не заважала маму.
А, да.
А вона далеко від
Він, я, та ні, я подумаю.
Так, що там? Що там?
Він так я.
А, вот.
Так що такі діла. А это, УЗІ надо, щоб воно мені показало роз, розрив сухожилів цей устаревший, устаревший. І туди потягнуло, хай буде. І в хірурга ще треба пройти, взяти направлення, пройти, проконсультуватися, чи нема там безкоштовних черг на пару надцять років. І скільки коштує, можна поцікавитись без черги. Ну, тобто за гроші будуть робити. Що це за фотосесія біля, біля засохшого каштана? Каштан, як завжди. Це при, при Радянському Союзі. Каштани жовтіли тільки осінню, як і всі дерева, а потім щось трапило, що вони почали серед літа вже жовтіти. Чи в кінці літа, ну, щось нарушилося. Так, ну що, зараз по прямій. Давно ми по цьому теж, дивіться. Те, що осінь, це понятно, ну вони ж давно вже такі з коричневим листям стоять. Це що, прикол? А чим та сторона не така? Ми як машини повинні їхати. Ось бабушка чітко по своїй стороні, я по своїй. Даже хоч і на велосипеді, пішком. Так, сьогодні у нас, кстати, блін, це ще п'ятниця, як я в суботу ще не поперся. І, кстати, я сьогодні п'ятниця. Розвратниця, да? Получається, у нас уже дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Но я ще в джинсових шортах. І, кстати, не холодно. Хай переїжджають на свою сторону. Так, отут такий участок або в руках треба вести, або об'їхати якось. Ну, після дощів було болото. Давайте проведемо в руках, щоб не напрягати людей. Так, уже забувся, що я вам розказував. Вообще забувся.
Восьмого числа.
Надо включати свій сигнал. Бібі. Бібі. Такий легкий ротяни. Вротяни. Короче, поняли, п'ятниця дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Завтра поки що не знаю. По плану, що. Надо подивитися, кстати, по погоді. Що там намічається субота, неділя. А в неділю хотілося стрім провести. Если буде, або в суботу. Короче, в суботу або неділю вісімнадцять нуль нуль.
Пише біла.
Потому що якщо в суботу, потім може получиться ще й в неділю. А я не хочу два дня подряд. Воно ще пиво п'ється дуже, тоді хорошо. Хочеться якийсь один виходний. Так. Так що субота, а, хотілося в парк Перемог сльотать. І на Білу Альтанку, так як давно по цих маршрутах своїх основних я не був. Так, а що це я йду вже? Забалакався, йду. Так можна й дойти до мотеля пішки. Так, а тут, як завжди, маленький ярмарочок. Мед продається і ці саженці. Бо я вічно думаю, квас в бочках, ну то чи мед, медовий квас. А, так це медовий квас. Да, медовий квас, прикиньте. двадцять п'ять гривень великий стакан написано. Це великий, походу, нуль п'ять. Це я так глянув. А так, кроме каштанів, бачите, ніщо почти не жовтіє. Так, ну без спортивки я б, наверное, підзамерз. Хоча на сонці жаркова. Ну, по бо, <laughs> по бо, по бо. Погода бомба. Так, це раз водичку хоч взяв, бо як балакаєш багато, густо. Пересихав в роті. Взяв з дому на розлив водички, налив собі. Так, ще, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент. Нам ще так, скільки, метрів двісті, і ми на місці, да?
Два сеха. Це я думав на осінь покупати шлем. Ну, не знаю. Короче, той, що я хотів, польський. Його з Польщі доставка буде вісімсот з чим-то, плюс доставка там сто сорок гривень. Короче, штукар такий шльом прикольний. Як оцих скейтбордистів. Ой, кусочок, дивіться, який. Якого тротуара. Все, а тут Європа. Йдемо тут в Європу. Чи їдемо? По цьому тротуару їдемо в Європу. Ну, не знаю, я зимою планую вообще дуже мало їздити. Я думаю, там і підарки хватить. У мене оце оцих підарок голова чухається вообще не, непривично. Люблю бейсболки или вообще без нічого. Лучше найковську бейсболочку, а її теж нема в наявності. Чи ж все з Євросоюзу. У мене курточка така осіння є прикольна, вітровка. Nike, костюм, кросовки. Ще якби бейсболку, щоб уже все чики-піки було. Или пуму буду з пумою. Так, все, вже. Це ж тут воля була, да, якщо я не помиляюсь. Уже дитячий, дитячий магазин. Та теж таке воно. Я не думаю, що воно зараз дитячі магазини от эти, з іграшками якось ходові. Мені кажуть, це все отстой.
Знімайте.
Зараз, наверное, кроме продуктів, даже шмотки зараз в секонді популярніше. Дешевше і якісні купити, чим там на базарі. Ну, или заказувати, як ми через розетку, спортмагазин. Ну, зараз цены такі. Хорошо, що я шмаття хоч уже собі за весь час набрав. Таке по мелочах тільки іноді купляєш якісь труси, носки чи ту саму бейсболку. Так, навіть під П К мені вже. У мене спортивка, якщо що, полетить в рюкзак. В чому приколи рюкзака, кстати? Інструмент. Вдруг що.
Проб'ю колесо, і щось розкрутиться, там у мене саме необхідне. Даже ножик ще додав, ізоленту, ізоленту, коротше. А як ізолента? Ізолент чи плівка, чи як? Як буде на українській мові? Раніше я крутив педалі, ще й на далеких відстанях. Постійно половина відео хекання на відео записувалося. То, що задишка. Ще як на горку подимався, взагалі там мовчав минут десять, поки задишка проходила. А зараз на горках газуєш, тут потихеньку я кручу з помічником педалей і все ну. Так, ладно, вже доїду до кінцевої. Попрощаємося, я вас попросив, підписки. А, кстати, там спонсорів після стріму появилось багато, я не знаю, що то. Чи якісь боти опять оркестановські. Короче, у кого є бажання, можете стати моїм спонсор, спонсором, задонати там тридцять п'ять гривень на каву чи на ходок сімдесят, там такі невеликі в мене приколюхи. На велопрогулянку сто п'ятдесят. Ні, брешу, велопрогулянку я убрав. Вони і так хватав на всіх. На баночне пиво сто п'ятдесят гривень. Ну це так, для общого, може хто не зна, не бачить. Ох і припіка, ладно, зараз буду роздягатися, як приїду. Так, грязючка. О, який же ти тяжкий. Кстати, по поводу води. Все. Як ремонтували колектора там за Гришкіним лісом. У нас місяць вода була по графіку. Зараз опять якісь у них проблеми, там колектором в яру проблеми. Но це відключення води, я не знаю, чи зв'язано з цим колектором, чи якісь труби з новими. І знову ці половки, я не пойму, на половках одні колектори чи що. Коротше, третій день уже, дякую, третій день уже по, по графіку. Кажи, з дев'яти до чотирьох. Так що в нас про запас вода є. Ну воно там, в принципі, швидко проліта, то, то зуби. Я ж встаю вже, як вода відключена, то трошки Таке зуби вмиться. Зуби почистить і вмиться з помощью черпака. Як по старинке, чи як в селі колись давно. Так, я можу тут трошки зрізати. Кстати, оце ж є тут. Е, як його? Здоров'я. Ну, коротше, частна поліклініка.
Даня, стой!
Забувся, як там вона називається. Не будемо її рекламувати. То там чи триста гривень, чи двісті те УЗІ.
Що ти мене питаєш, іти чи не йти?
Так, друзі, ну що, давайте. Всім пока-пока. Не буду я на камеру світити ці всі поліклініки, больниці. Давайте, давайте побачимося в наступній серії. Я розкажу, пройшов я, не пройшов. Якщо черга, я мама. Давайте, пока-пока.